Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми приготуємо страву, яка точно вас здивує. Хрустка скоринка, ніжна картопелька всередині та неймовірний аромат сиру. Все це про нашу картоплю, запечену в клярі. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Насамперед помила та очистила картоплю, загальна вага її сімсот грамів. Натираємо на пластинки. Нарізаємо картоплю на максимально тонкі пластинки, приблизно два-три міліметри, щоб вона швидко пропеклася. Ось така тонка товщина пластин. Щоб видалити зайвий крохмаль, замочуємо нарізану картоплю у холодній воді на кілька хвилин і зливаємо воду. У миску виливаємо два яйця. Висипаємо половину чайної ложки солі і збиваємо вінчиком до однорідної маси, поки білки повністю не з'єднаються з жовтками. Виливаємо триста мілілітрів молока. Продовжуємо добре розмішувати. У молочну суміш висипаємо заздалегідь просіяне борошно і ретельно перемішуємо до отримання гладкого тіста без грудочок. Консистенція тіста повинна нагадувати густу сметану. Коли тісто стало однорідним, додаємо вісімдесят грам натертого сиру. У мене напівтвердий сулугуні, половина чайної ложки перцю, одна чайна ложка прованських трав, одна чайна ложка приправи для картоплі та приблизно дві столові ложки олії. Ретельно перемішуємо, щоб сир рівномірно розподілився і надав тісту пікантної нотки. Ви можете додати інший твердий сир, свої приправи, які вам більше будуть смакувати. Отриманий кляр готовий до використання. До нього додаємо картоплю, нарізану тонкими пластинами, і акуратно перемішуємо, щоб кожна пластина була вкрита тонким шаром кляру. Деко застилаємо пергаментом і перекладаємо, розподіляємо картопляну масу. Формуємо рівним пластом. Випікати будемо в розігрітій до ста дев'яноста градусів духовці протягом сорока хвилин. За сім-вісім хвилин до готовності дістаємо деко, змащуємо картоплю сметаною і рясно посипаємо тертим сиром. Повертаємо в духовку до розплавлення та підрум'янення сиру. Виймаємо готову страву, даємо їй охолонути протягом п'яти хвилин. Перекладаємо на дошку і ріжемо на порційні квадратики гострим ножем для піци.
І ось наша картопля готова. Просто, правда? А смак неймовірний. Подавайте цю картоплю з вашим улюбленим соусом або ж зі сметаною. Все за своїм смаком. Це поєднання ніжної картоплі та хрусткої скоринки робить страву особисто смачною. Готуйте, а я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!